Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Іноземний контингент таки розмістять в Україні. Миру не буде. Росія дала свою відповідь на план Трампа. ЗСУ знищили унікальний літак та десантний корабель на ворожій території. Чехи утридорога перепродали нам китайські дрони. Тим часом Україна досі закуповує у Росії міндобрива. Центренерго заплатив 132 мільйона гривень державних коштів за повітря. Екс-очільник Луганської ОДА, якого підозрюють у корупції, втік від покарання в армію. Тим часом військові закликають мобілізувати усіх депутатів, а цивільних сідати до бусів ТЦК, бо то буси щастя. Та Адольф Гітлер знову рветься до влади, і це далеко не жарт. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Почнемо ми з результатів роботи добрих українських дронів і ракет на болотах. Генштаб підтвердив, що у російському Таганрозі вразили експериментальний літак А-60 із лазерною зброєю. Крім того, у тому ж таки Таганрозі прилетіло у авіазавод ТНТК імені Берієва і підприємство «Атлант Аеро», де збирають дрони «Молнія». Наробили шуму дрони і у нафтовому секторі. У Краснодарському краї горить Туапсинський НПЗ, у Новоросійську – нафтовий термінал. Крім того, пишуть про ураження нафтових стендерів та пускової установки С-400. А ще у порту Новоросійська пошкоджено великий десантний корабель Росії. І поки у Росії під атакою були військові об'єкти, сама Росія атакувала мирних людей. І не тільки в Україні. Вночі у небо для відбиття нападу свої винищувачі підіймала Румунія через дрони, які порушили повітряний простір. Російські БПЛА залітали й до сусідньої Молдови. У мережі публікують фото дрона, який нібито впав в одному із прикордонних сіл. Цілком очевидно, що Росія має плани на Європу, і зальотні шахеди – це так, квіточки. Ми неодноразово розповідали про те, що країни ЄС намагаються підготуватися до нападу Росії. Зокрема, збільшують видатки на оборону і переозброюються. Так от, є одна країна, яка зусилля сусідів переплюнула, бо не лише посилює оборону, а й навіть закуповує крилаті ракети. Шведські медіа SVT із посиланням на доповідь військового командування пише, що військова загроза із боку Росії значно зросте у найближчі 2-5 років, а тому Швеція має готуватися. Готуватися завдавати удару у відповідь, а для цього потрібна далекобійна зброя.
Росія здатна здійснити достатньо масштабне відновлення військової потужності у найближчі 2-5 років, наголосив керівник Генерального штабу оборони Швеції Карл Йохан Едстрьом. У відомстві запропонували закупівлю далекобійних засобів, які дозволять у разі нападу Росії на країну або на НАТО завдати стратегічних ударів по критичних цілях на території Росії. У звіті йдеться про ракети з дальністю до 2000 кілометрів. Йдеться про балістичні ракети великої дальності або крилаті ракети, зазначив Едстрьом.
Поряд з цим до Естонії вже прибули перші 6 південнокорейських САУ К-9 «Сандер».
Іноземний військовий контингент в Україні буде, але тільки після підписання мирної угоди. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон, коментуючи мирний план.
Є британські, французькі та турецькі солдати, які в день підписання миру, тобто не у військовому контексті, будуть там проводити навчальні та безпекові операції, як ми це робимо в деяких країнах на східному фланзі НАТО.
Il y a des soldats britanniques, français, qui, le jour où la paix est signée, donc pas dans un contexte de guerre, sont là pour procéder à des entraînements, à des sécurisations, comme d'ailleurs nous le faisons dans certains pays de l'Est de l'Europe.
Це буде інша ситуація, тому що це не НАТО, це міжурядова коаліція, але у нас є близько 20 країн, які вже заявили, що вони готові робити активно, чи то в повітрі, на суші чи на морі.
Ce sera un cas différent parce que ce n'est pas l'OTAN, c'est une coalition intergouvernementale, mais on a une vingtaine de pays qui ont déjà dit qu'ils étaient prêts à faire activement, soit dans les airs, soit sur terre, soit en mer. Par exemple, pour
Макрон уточнює, що розміщуватися військові будуть у Києві та Одесі. Робота над мирним планом триває. Принципово важливі для України пункти переписуються, зокрема про обмеження чисельності ЗСУ. І, звісно, поки Україна ледь не вигризає кожен пункт, Кремль вже крутить носом, називаючи угоду неприйнятною. І це все під час зустрічі російської делегації з американським міністром армії в Абу-Дабі. Про деталі перемовин та їх потенційні результати розкажемо далі.
У швейцарській Женеві, схоже, знову спробували зібрати пазл під назвою «Мир із Росією». І цього разу картина виглядає трохи менш жахливою. Сполучені Штати та Україна напрацювали оновлений варіант мирної угоди. Документ із 19 пунктів, який, за словами першого заступника глави МЗС Сергія Кислиці, суттєво відрізняється від попередніх папірців. За інформацією української сторони, перемовини були складними, але результативними. Частину позицій вдалося погодити, зокрема щодо чисельності української армії. Вашингтон погодився прибрати обмеження, які категорично не влаштовують Київ. Зокрема, за повідомленням американської преси, з мирного плану Трампа вилучили пункти про амністію за воєнні злочини. Тепер враховано позицію постраждалих і загального прощення для російських катів уже не передбачається. Крім того, з мирного плану Трампа прибрали пропозицію віддати США прибуток від заморожених російських активів. Щодо територіальних питань, то вони будуть обговорюватись на вирішальній особистій зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Членство в НАТО для України ще не повністю виключено і може бути розглянуто в якості гарантії безпеки. Член української делегації Сергій Кислиця підкреслив, основу для зближення позицій створено, компроміси можливі, але червоних ліній ніхто не стиратиме. Вочевидь, до реального миру ще далеко. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що нині залишається кілька пунктів мирного плану США по Україні, над якими йде робота. Проте в той же час попередила, що Вашингтон не буде вічно надсилати зброю Києву. США все ще відправляють чи продають НАТО велику кількість зброї, але ми не можемо робити це безкінечно. Тим часом в Кремлі стверджують, їм поки не надходив оновлений мирний план із 19 пунктів щодо України, а тільки якийсь уривок, що базується на обговореннях ще на Алясці. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков назвав ситуацію навколо мирного плану інформаційною вакханалією, однак наголосив, що американські пропозиції змістовні і Москва нібито готова їх аналізувати.
Это действительно набросок американской стороны, набросок, который был нам передан. Но он верстался в том числе, основываясь на тех пониманиях, которые были достигнуты в Анкоридже.
Наступні дні будуть вирішальними у питанні досягнення миру в Україні. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб опісля телефонної розмови з генсеком НАТО Марком Рютте та президентом Володимиром Зеленським. Нині спецпосланець Трампа та секретар армії США Ден Дріскол перебуває в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, де проводить закриті переговори з росіянами щодо України. Це підтверджують американські канали. За інформацією джерел, напередодні перемовини тривали кілька годин, і сьогодні сторони знову сіли за стіл обговорювати мир в Україні. Деталі зустрічі засекречені, хто саме представляє Вашингтон і Москву, не повідомляється. Але цікаво інше, за даними Financial Times, Дріскол мав ще одну важливу зустріч із очільником ГУР Кирилом Будановим. Про що говорили, теж невідомо. Щодо самої фінальної зустрічі між Зеленським та Трампом, то вона очікується в листопаді, заявив секретар РНБО Рустем Умєров. Там і мають все вирішити.
На війні в Україні наживаються далеко не лише українські чиновники, а й західні компанії. Чеське радіо повідомило, що місцева компанія могла заборгувати Україні понад 6 мільйонів доларів податків. Буцімто вона закуповувала для України китайські дрони на суму 1,7 мільйона доларів, а зрештою продала їх Україні в 20 разів дорожче – за 33 мільйона.
Така маржа не є злочином, але, за даними поліції, компанія не сплатила податок із прибутку, а більшість коштів перерахувала на китайські рахунки.
Компанія, у свою чергу, всі звинувачення заперечує. Мовляв, не експортувала дрони Україні, а допомагала обійти обмеження Китаю, закуповуючи запчастини. Розповідаючи про бавовну в Росії, ми нерідко згадуємо, що уражене підприємство, яке спеціалізується на виробництві азотних добрив, зокрема карбаміду. Так от, сьогодні поговоримо про цей саме російський карбамід, але не у звичному контексті прильотів, а про постачання карбаміду «Made in Russia» в Україну. Колишній народний депутат України Ігор Мосійчук переконує, що в порт Чорноморська завезли 25 тисяч тонн карбаміду. За документами він з Оману, але насправді добриво російське.
Ключовою характеристикою цієї поставки стала точка завантаження. 17 вересня 2025 року судно «King M» під прапором Панами вийшло із порту Дюкем, Оман. Цей порт у ринковому середовищі мінеральних добрив давно відомий як транзитний майданчик для вантажів, що походять не з самого Оману, а з Росії. Саме там оформлюють документи, після яких російський карбамід отримує нове позначення «Оман».
Крім того, є питання у екс-нардепа і до імпортера цього добрива, бо компанія, яка всього рік офіційно займається торгівлею автомобілями і до хімічного імпорту ніяким боком. Вказує на точно не оманське походження карбаміду, за словами Мосійчука, і вартість добрива.
Митна вартість $350 за тонну. І саме ця цифра стала першим маркером, що перед нами не оманський товар, а щось зовсім інше.
Для порівняння, реальна ціна ФОБ на Близькому Сході в жовтні-листопаді становила 410, 410, 420 доларів. І це без вартості доставки. Приміром, навіть іранський карбамід, який продається зі знижкою через санкції, має вищу ціну. Проте оманська партія якимось чином прибула до України вже з доставкою, але за ціною нижчою за середньосвітову навіть на етапі виробника. І це стандартний ціновий підпис російської сечовини, яка з'являється на ринку з великим дисконтом.
А тепер про закупівлі енергетичні. Краще сядьте, бо ми виконали 132 мільйона гривень на вугілля, але вугілля так і не отримали. Видання Бігус.Інфо у своєму свіжому розслідуванні з'ясувало, що Центренерго, одна із найбільших енергетичних компаній країни, у 2024 році заплатила приватній фірмі 132 мільйона передоплати за договором про постачання вугілля. Фірма не виконала зобов'язання і гроші теж не повернула.
Одним із постачальників, з якими законтрактувалося Центренерго, була фірма «Теплосфера ЮА». Їй замовили понад 30 тисяч тонн вугілля, привезти яке вона мала до кінця грудня 2024 року. Під цей контракт фірмі навіть видали 132 мільйони авансу. Але постачальник просрав строки, привіз тільки 1500 тонн і фіналочка гроші не повернув. Тож Центренерго пішло до суду. От, значить, такі-сякі, вугілля нема, грошей нема, хай вернуть залишок авансу.
Ця фірма не виробник, а просто посередник. Ну і зрештою третя, цей посередник не вигравав якийсь там тендер. Оскільки закупівля вугілля перед опалювальним сезоном, це ж у нас дуже стратегічно, і взагалі війна, і так уже все складно, Центренерго дозволили спростити собі життя і тендерів не проводити, а просто лупашити прямі договори, з ким самі знайдуть і з ким самі захочуть. І тут у будь-якої адекватної людини, звісно ж, виникне питання, так а звідки взялася ця фірма і чому обрали саме її? Підозрюю, таке ж питання виникло і в судді, бо в якийсь момент він виткнув носа з матеріалів справи і пішов, <laughs> ні, блін, навіть не в Google, ви сидите, присядьте. Суддя пішов вивчати реєстраційні дані, історію і фінансову звітність компанії на Open Data Bot і Clarity. Що він звідти дізнався? Що компанія свіжа, їй ще року не було, як контракт укладали, що статутника 15 тисяч, а працівник взагалі один. Ну і вишенька, гасити борг перед Центренерго їй уже просто немає чим. А був би ще на YouControl підписаний, так одразу би дізнався ще одну цікаву деталь, що власник теплосфери пов'язаний ще з однією фірмою-постачальником Центренерго, який теж завалив контракт.
Через що інший суддя, можливо, десь у сусідньому залі засідань, слухав дуже схожу справу ще на 240 мільйонів. Але про то пізніше, давайте спершу з цим закінчимо. А цей що? Цей взяв і окремою ухвалою витребував у Центренерго пояснення, на якої холєри ви з цими тіпами законтрактувалися.
Аванс, тобто ця передоплата, була не обов'язковою, як постановив суд, у цій всій схемі бажання виконувати контракт не було. А от просто присвоїти гроші дуже навіть. І зацініть ще одну важливу деталь. Приватна контора, яка кинула державу на гроші, вугілля закуповувала у державних компаній. Причому на момент укладання договору на своєму балансі вона його не мала.
Тобто Центренерго просто повірило на слово і на віру відвалило 132 мільйони без жодної реальної страховки.
Він виправився і взагалі він не винен. Напевно, десь так думав Віталій Кличко, повертаючи на роботу свого заступника Володимира Прокопєва, який, на секундочку, підозрюється в організації схеми виїзду чоловіків за кордон. Крім того, пан Прокопів фігурує в антикорупційних розслідуваннях, має підозру від СБУ і був відсторонений від роботи. Але це не завадило меру Києва повернути чиновника в КМДА. Пам'ятаєте Сергія Гайдая, екс-очільника Луганської ОВА, якого підозрюють у розкраданні коштів на закупівлі дронів та РЕБ? Влітку його взяли під варту, але тоді він вийшов під заставу у 10 мільйонів гривень. Вгадайте, де він зараз. Підозрюваний у корупції чиновник вступив до лав Збройних сил України. Гайдай про наміри мобілізуватися казав ще під час першого судового засідання, але питань від того менше не стає. Зокрема, про те, чи не ховається Гайдай від правосуддя в армії. Це, як ми знаємо, для підозрюваних чиновників схема робоча. У суспільстві давно точиться дискусія, як зробити військо непереможним і чи варто мобілізувати нардепів. Колишній депутат Харківської районної ради, який нині служить у Нацгвардії України, має відповідь на це питання. Каже, якщо мобілізувати усіх нардепів, то українська армія і стане непереможною.
Скільки підрозділів, батальйонів або бригад можна сформувати, якщо мобілізувати усіх депутатів України?
Цікаве питання. Ну дивись, давай так, можна порахувати легко. Скільки населених пунктів в Україні, в кожному населеному пункті об'єднаній територіальній громаді від 30 до 40 депутатів. Плюс є ще райони цих, які над громадами стоять. Там теж є депутати, там теж їх до 20, 30, 40 чоловік, в залежності від кількості округу. І, відповідно, Верховна Рада, обласні ради. Та я думаю, у нас армія буде непереможна.
Поряд з цим маємо ще заяву командира 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» Євгена Карася. Він вважає бусики ТЦК щастям.
Але в цілому, якщо вас занесе десь доля, особливо от бусики ТЦК, це бусики, в принципі, щастя. Тому що це не 22-й рік. Ми тоді самі їхали, у нас не було бусиків, нас ніхто не забирав, треба самому доберись цю армію, зарплату не думав, що будуть платити. Я взагалі їхав туди вмирати. Всі думали, ну там день прожив нормально. Зараз ти знаєш, що півтора місяці підготовки, потім ще фах, якщо ти ще щось там показуєш показники, тебе ще сама бригада кудись направить.
І реально можливість от увірватися в цю сучасну історію.
Прокоментував Карась і наступний крок після все ж таки доставки в ТЦК – учебка. Командир вважає, що всі, хто втікає з навчальних центрів, цитую, дегенерати.
Якщо ти з учебки втік, ще нічого не побачивши, то ти просто дегенерат. Я вчора мені прийшла ця думка, ні, не вчора, коли я їхав, вертався якраз з Європи, і всю дорогу, я от їхав цю дорогу, і я слухав якогось киглика, щось там ТЦК, ТЦК. І потім я зрозумів, все життя в усіх шкільних лекціях із історії була така в університеті, в балачках, на мітингах якихось проукраїнських, завжди були оця балачки. Як же при Петлюрі, УНР, така була велика армія, всі розійшлись по домах, і ми просто просрали. І потім Голодомор, скільки загинуло, хоча просто просрали все, як дебіли. І я розумів, так це от же ж воно. Реально, тебе кличуть, іди в артилерісти, в дрони, та паливо возити. Воно з учебки ще удирає, тому що моя воля, я вже гендерно інклюзивний, ідентифікую себе як задньоприводний мопед, я не хочу служити, мені треба от моя волюшка пить капучино на Бабуїновому і от форсувати десь там в Польщі, не помиття ще підлога.
Готував теракти за вказівкою РФ. У Литві до 3 років і 4 місяців засудили 18-річного українця, який підпалив Ікеа і готував ще кілька диверсій у Латвії та Литві. Що стосується підпалу магазину, то, як встановило слідство, хлопець зі спільником встановили вибуховий пристрій з таймером, що спричинило вибух та пожежу вночі. Ікеа збитки оцінила у майже 500 000 євро. До речі, російські спецслужби за роботу юнакам обіцяли BMW 530 і 10 тисяч євро на двох. І якщо у Литві винний вже постав перед судом, то в Польщі все тільки починається. Як пише видання «Виборча», у Польщі затримали українця, причетного до нещодавньої диверсії на залізниці. Йдеться про підрив колії на ділянці Варшава-Люблін. За версією слідства, такий собі Володимир Б. сприяв двом виконавцям розвідати місцевість та підготуватися до диверсії на залізниці на замовлення Росії. Сьогодні Росія масово атакувала Київ. Люди ночували у метро і сховищах. Але у безпечне місце під час атаки змогли потрапити далеко не всі. Ви тільки уявіть, жінку з дитиною не пустили у сховище.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Що ви собі дозволяєте?
Тому вони від шахедів ховалися у коридорі. Судячи із відео, у сховище все ж таки пускали, але вибірково. Навіть не буду це коментувати. І так очевидно, що це повна діч. І, до речі, як з'ясувалося, сховище це розташоване у бібліотеці.
Дивіться, після фіксації цього випадку, коли він вилився в соцмережі, одразу до відповідних служб надана інформація розібратись, в якій формі власності перебуває це укриття. Уже, бачите, розібрали, що це бібліотека. Фіксується заява, балансоутримувач уточнюється протягом буквально кількох годин. Ситуація буде вся зрозуміла і зможемо відзвітувати, чому був обмежений доступ і в чому проблема. Але в будь-якому випадку, якщо укриття перебувають не в приватній формі власності і вони зафіксовані на мапі, то допуск всіх людей, він є обов'язковим. Нагадуємо це.
Ніколи такого не було, і от знову. Російська музика у закладах. Болотна попса лунає у місті, яке щодня страждає від атак добрих русських. З огляду на атмосферу людям то заходить, ба більше, у соцмережах пишуть, що цей заклад у Харкові ще й грішить продажем алкоголю неповнолітнім. І аби перебити негативний шлейф від попередньої новини, ось вам гарна історія про співпрацю і підтримку волонтерами військових і навпаки. У Костянтинівці під час евакуації тварин волонтери підпрацьовували службою таксі для військових ЗСУ. Захисники пожартували, що будуть волонтером замість ППО. І так і сталося. Автівку переслідував російський дрон, і військові успішно його збили.
Можете нас скинути?
Відкривай двері і просто стій. Один сідай до мене, а другий на другу сторону.
Вау! Поехали, я буду ваше ПВО!
Держись, скорость набираю! А вона близько була?
Ну просто вот над нами. Я ж держуся на руках стріляю.
Гітлер знову при владі. Ні, він не воскрес і дуже сподіваюся, що це не його реінкарнація. Адольф Гітлер, а точніше Адольф Гітлер Уунона, 59-річний політик із Намібії. Так от, він балотується на виборах і має всі шанси перемогти у регіональних виборах. А щодо свого імені, то каже, що його батько захоплювався лідером нацистів, тому і так назвав свого сина. Але сам він відношення ні до нацизму, ні до планів світового панування не має. На зв'язку навіть без мобільного інтернету. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров розповів, що Україна серед перших у світі запроваджує Starlink Direct to Cell. Вже на першому етапі впровадження технології абоненти зможуть надсилати СМС через супутник. Телефони на супутниковий зв'язок перемикатимуться автоматично. І це без жодних додаткових налаштувань і, головне, безоплатно. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!